Друзі, вітаю! Ви на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема сьогоднішнього розкладу – взаємодія, партнерські стосунки Китаю і Росії. Подейкують, а чи може це навіть офіційно, що Китай допомагає Росії фінансово і зброєю. Мої карти показували, що Китай підтримував Росію ще на самому початку війни, можливо, обіцянками, а можливо і реальними речами. Подивимося зараз, наразі, що Китай думає про Росію, що відчуває, який там емоційний фон, що в підсвідомості. А, подивимося, що буде робити його дії, які в них будуть в майбутньому дії один до одного, мінімум якого вони можуть у співпраці, у взаємодії свої досягнути, досягти, і максимум. Отже, поїхали. Що Китай думає про Росію? Які його плани? Вісім пентаклів, лицар жезлів, двійка жезлів. Я потім все розкажу. Зараз поки викладаю. В емоціях королева жезлів, паж жезлів, шістка пентаклів. Випадає, до речі, стратегія якась на довгий час продумана. Що в підсвідомості? Двійка мечів, король кубків, король пентаклів. Ага. Як буде діяти? Цікаво. Насправді, як буде діяти? Це ми дивимося емоції. Емоції, думки, дія конкретна. Лицар пентаклів, лицар мечів, сила, мінімуму якого вони можуть досягнути. Шістка кубків, п'ятірка жезлів, королева мечів, максимуму. Диявол, трійка кубків, Карта справедливості. Значить, що він думає? Вісім пентаклів, лицар жезлів і двійка жезлів. Тут все одно ситуація статус-кво. Це а, можуть бути, знаєте, такі стосунки холодні партнерські на відстані витягнутої руки. Чи збирається допомагати? Так, збирається допомагати. Так, реально вже допомагає. Дивіться, яка історія. Вісім пентаклів – це карта, м- означає, коли ми куємо. Куємо м- ту ж саму зброю. Пентаклі, да? От вона кує пентаклі. А, куємо закони, куємо плани. Це те, що у нас в голові, це те, що в Китаю в голові. Лицар жезлів означає таку історію. Так я думаю, чи хоче він захоплювати якісь м- російські землі? Наразі це якось би і не сильно проявляється. Тут дороги один до одного, тут припіднятий настрій вогняний. Тут, е- коли ми вдарили по рукам, але я все одно свою маску тримаю на обличчі. Я посміхаюсь, але це холодні стосунки. Ну, немає тут. Тобто, розумієте, можливо, демонструються якісь, якась гаряча дружба по лицарю жезлів. Лицар жезлів – це такі дороги, так, активні. Але двійка жезлів – це завжди про холод, це про відсторонення. Це коли я все одно маю своє на умі. Ну, от я говорю, коли це в стосунках між людьми, от я завжди говорю, напевно, ваш партнер досить холодний. Він не проявляється в повній мірі, як ви би хотіли. А ще це частковий успіх. Це те, що в планах у Китаю. Тобто він дає, а ти збитка. Добре, що в емоціях? В емоціях королева жезлів, паж жезлів, а шістка пентаклів. Ну, це є допомога. Це є, коли я зверхньо допомагаю. Я господин, я допомагаю дітям. По пажу, взагалі, як правило, королева жезлів, це у мене випадає як якась територія. Якщо ми би брали просто чисто стосунки, от як чоловіка і жінку, знаєте, як це виглядає? Красива жінка, вона мені подобається, я її одарюю. Я її одарюю, я з нею переписуюся.
Хитрий, хитрий Китай. Карти так мене дивують, що я би, я би хотіла вам сказати, що Китай кине Росію. А тут не про кине Росію. Тут про, про диявольське підписання якихось паперів. На даному етапі вони вигідні всім. І Росію, і Китаю. Але добре, пішли далі. Мені що цікаво побачила я в підсвідомості. Знаєте, що я побачила в підсвідомості? Король кубків і король пентаклів у мене завжди випадає як український президент і американський президент. І двійка мечів. Двійка мечів – це протистояння. В підсвідомості, скажімо так, цією війною з Україною, цією, якщо тут ну, допомога, в принципі, є в емоціях. Я не можу сказати, що Китай якось не підтримує Росію. Він її підтримує. Емоційно, принаймні, точно підтримує. Але я бачу, що там і далі зброєю підтримує. Там якісь машини вони дають, там щось таке. Я скажу, що вони можуть як діяти і чим допомагати. Тим, що на колесах. Тут я навіть не бачу літаюче, тут я бачу про машини, про важку якусь зброю, яка їздить. Можливо, там щось і літаюче є, можливо, якісь там, я не знаю, але це, напевно, про Іран. Тут більше я бачу, що Китай допомагає коро... лицар пентаклів, лицар мечів і сила – це важка зброя. Це можуть бути якісь бронемашини, якісь, ну, танки, не знаю, що у них може бути. І це конкретно в дії те, що, можливо, до них і їде. І запитую, чому? А тому що в підсвідомості у нього якраз іде союз двох інших королів. Він про них думає. А по двійці мечів – це закритість, коли я протистою. Це так як протиставлення, коли я тримаю цей удар. Це як в під... Дивіться, що таке підсвідомість? От коли ми бачимо якусь людину, і вона діє так чи інакше. І от вона робить одне, а насправді в голові зовсім інше. І керують, ну, причини інші. Це називають ще вторинні вигоди. Це називають ще, так я намагаюся точно вам метафору дати.
Добре, не будемо зариватися. Знаєте як, два пишемо в три в умі. В підсвідомості не вийшла ні карта Росії, ні імператриця, ні імператор. Знаєте, як одарює одну жінку, а мріє про другу. Допомагає тут, але допомагає не конкретно Росії. Це не конкретно Росії допомога. Це така боротьба з Америкою. От так це виглядає. Двійка мечів, бачите? І це стара проблема, застаріла. Якого мінімуму він може досягнути? Тут така дуже цікава історія. Я давно говорила, що Китай все одно відчуває себе старшим братом. Оце карта брати і сестри. Якщо подивитися на символіку Радянського Союзу і на символіку Китаю, от колись я розбиралась Китай, в мене не те, що мурахи, змії по тілу поповзли, коли я подивилася, якийсь там був в них з'їзд компартії, і тло червоне, на тлі серп і молот, і виходять такі малесенькі китайозі. І це було так яскраво і моторошно. Для мене серп і молот, і цей червоний прапор – це як минуле наше соціалістичне, від якого ми відмовились. А вони як ніби оте минуле, кроваве, яке на нас напливає. Так от тут випали як брати по духу. У мене так випадає карта Зе Се У наші, а тут от випадають. Що, якого мінімуму вони добиваються? Так от дивіться, яка історія далі цікава. Брати і сестри, все би було добре. А, типу, братні дружні стосунки. Так, все би було б непогано, якби на цю карту не наклалась п'ятірка жезлів. А що тут? Дракони б'ються між собою, кожний перетягує одіяло на себе. Це змагання. Хто головніший? Це завжди, я кажу, це внутрішні розборки між собою. Ну і королева мечів. Королева мечів в особистих розкладах це в мене завжди жінка, яка подала на розлучення. Це жінка, яка, який палець в рот не клади, вона відкусить по локоть. Гостра на язик – це жінка, яка керує. І таке враження, що тут якраз Китай випадати може як тою жінкою, королевою мечів. В розкладах у нас по Україні це завжди Україна воєнна, королева мечів. Отже, і дивіться, яка історія вимальовується на зараз. Ми будемо і потім дивитися. Типу брати, типу граються дітки. І це одна така позитивна історія і така карта. А далі накладається королева мечів і дракони. Що ще треба пояснювати? Це мінімум, якому вони можуть досягнути. Тобто, я можу так сказати, що дуже швидко дракони свої е, зуби покажуть.
Розумієте? Допомога іде, іде, вона вже йде. Вона вже йде. Ну, лицарі – це машини, це рух. Вона вже йде. Сила, силова допомога. Але мінімуму, мінімум – це ітог. А якого максимуму? А тут взагалі дуже цікаво. Трійка кубків – це союз, диявольський союз, юридичний. Тобто, я можу так сказати, коли є диявол, це завжди взаємозалежні стосунки. Це коли ми підписуємо якийсь контракт, а тут конкретно підписання паперів. Оце коли є трійка кубків, вдарили в келихи, і карта юриста – це конкретно підписаний контракт, який дуже узалежнює, ну я не думаю, що Китай, правда? Напевно, Росію. Диявольський контракт. От що відбувається. Тобто я правильно розумію, що Росії потрібно союзники. Тут це може, ну, ще хтось бути із союзників. Три союзники, три диявольські союзники. Що Росія буде мати з цього в перспективі? Так, візьму я. Що вона отримає? Тому стосунки я побачила. Да, це диявольський контракт. Мало того, я навіть тут не бачу верховну жрицю, що це сильно якось буде приховуватись. Ні, це навіть і не приховуватиметься. Це буде якось на поверхні сказано. Але що Росія в далекій перспективі має з цього? Давайте в ближній перспективі. Хоча казала мінімум і максимум, але це між стосунки конкретно їхні. А це тепер от як просто з самій Росії, яка вигода є. В найближчому часі, давайте подивимося. Найближчий час, оце є шістка пентаклів, вона отримує конкретну допомогу. Конкретну допомогу вона отримує конкретний ресурс. Найближчий час, да, так воно є. Грошова, яка десятка кубків, найближчий час для них прекрасна перспектива. Це як їхнє спасіння. Найближчий час від Китаю. Десятка кубків, король пентаклів і шістка пентаклів. Це конкретно ресурс і радість, підтримка. А в подальшій перспективі. Що Росія отримує від Китаю? Туз пентаклів. Повішений. Паж жезлів. Ну, це, в принципі, масло масляне. Мені повторили карти, я думала, може, щось покажуть інакше. Значить, туз пентаклів – це великий ресурс, безкінечний, але по повішеному. Тобто, якщо ми беремо оце, коли ми продаємо душу дияволу, чи що диявольський контракт і взаємозалежні стосунки, то по повішеному це також ситуація жертви, це от конкретно і паж жезлів, це підписання паперів. В принципі, те саме, тільки в профіль.
Паж жезлів – це завжди, ну, новини, щось нове, нове підприємство, перший крок до чогось. А на цьому, думаю, потрібно, знаєте, чому зупинитися, треба дивитися потім в розвитку. А раніше мені завжди показували ще зимові підписання контрактів, і там а потім башня, і виглядало це так, що Китай щось там допоміг, але взяв обіцянку від Росії, що та не, типу, не буде приміняти ядерну зброю, і Путин покивав головою, і щось там поїхав до Лукашенка чи що, і там, типу, розмістили ядерну зброю. І так тоді виглядала башня як порушення якогось контракту, якогось союзу. Я думала, на цьому і припиниться. Але, але, ні, я бачу, що допомога, допомога надається. Але, знову ж таки, чим керується, якщо ми беремо в підсвідомості, чому він це робить? Таким, таким чином він пасивно воює з НАТО, він пасивно воює з Європою і з Америкою. Я поки наразі бачу так, але я не бачу, щоб він не допомагав і відійшов, він не кидає Росію. Друге діло, як це на нас скажеться, ми побачимо, це тема іншого розкладу. Давайте, щоб я не робила розклади на годину, на дві, на три. Подивилися дану тему і ми її переварюємо. А наступна тема буде не менш цікава, чи готується все-таки якась капітуляція, не дивлячись на це все, тому що таке я читаю в Ютубі. Росія готує капітуляцію, Росія готує капітуляцію. Я хочу перевірити це на своїх картах. Зараз я подивилася, чи фейк, чи не фейк, те, що Китай допомагає Росії. Так, він допомагає Росії. І таке враження, що скоро він цього не буде м- приховувати. Що він про це скаже відкрито. Причому, мені здається, що він скаже так, а, Україна, не хочете миру, буду допомагати Росії. Ну, давайте перевірю. Як він це пред'явить, як про, як про це буде, як це буде піднесено світу, там, Україні, як про це буде говоритись. Давайте подивимося. Туз пентаклів, а сімка жезлів, король мечів. Ну, а відкрито. Відкрито, цей союз відкритий. Ну, сімка жезлів – це коли я захищаю свої кордони. Ну, це якби така стратегія довготривала. Маг, лицар пентаклів. На жаль. На жаль, поки так.
Як це скажеться на Україні? Я подивлюсь, просто три карти, не можу заспокоїтись. Як Україна, чи Україна вистоїть ці навалі, як вона справиться з цією історією, що у Росії з'явився союзник, який такий відкрито з'явився. Як це вплине на ситуацію в Україні? Колесо фортуни, четвірка кубків, сила, королева жезлів, королева мечів, карта Зе Се У. Цікава історія. Е, ну, як вплине? Дивіться, по колесу фортуни, трішечки так депресивний стан, кажуть, повторюється якась ситуація. Буде пригнічений настрій, невеличкий, він, можливо, навіть не буде показуватися. Тобто це, це така інколи, знаєте, я скажу так, чуть-чуть це може затримати хід, скажімо так. Четвірка кубків – це так як чуть-чуть зав'язли, да? Чуть-чуть зав'язли. Але що йде далі? Далі таке враження, що зав'язли, але не зупинились. Тут більше пригніченість, але немає зупинку. Як будемо боротися? Україна військова залишається, територія все одно якась забирається, я так розумію, заходить все одно туди Зе Се У. Чому кажу, що забирається? Тому що, боже, як вам тут показати і себе, і карти. Ви то хочете мене, кричить, поверніть себе обличчя. А, ну, покажу, е, значить, таким чином, дивіться. Це територія, яка відвоюється воєнним шляхом, силовим шляхом. Раз, да? Тобто я не бачу, щоб якось плани змінилися. Далі ми дивимося. Оце карта Зе Се У, справедливості, паж мечів – це відвоювання території. Часто тут йде диплома-, дипломатичним шляхом. Дивіться, що далі. А далі випадає наш президент в оточенні союзників, четвірка жезлів – це завжди у мене європейські союзники, і важливий якийсь закон. Тобто, да, тут така потасовка величезна, коли реально Україна не знала, в що вона... Ну, я ж завжди кажу, що Україна, вона взяла і в п'ятнашках переставила всі сили. Вона як розбудила весь світ. Я так думаю, що неминуче ще будуть якісь війни інші в інших країнах. Наразі, от все-таки заторможуся, загальмуюся саме на цій темі. Я хотіла запитати, як це скажеться на Україні? Ніяк.
Україна не складає лапки. Я не бачу там десятка мечів, це повний кінець чи ще щось. Ні, бачу так, якби по колесу фортуни заходимо циклічно на другий якби, етап. А, да, трішечки загрузли, да, трішки це, знаєте, як подібно, ну, чуть-чуть танки загрязли, загрузли там в багнюці, але вони пруть. Ніхто ж не зупиняє. Воєнним шляхом далі працюємо, відбиваємо якусь територію і воєнним шляхом, і дипломатичним шляхом, тому що і по справедливості, по справедливості, підключаючи європейців, весь світ. Якийсь закон буде оголошений. Ну добре, слідкуємо далі за новинами. Дякую вам за увагу. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка. Я завжди поруч з вами щодня дивимося гарячі новини, відповідаю на запитання підписників, гострі запитання, які стосуються всієї нашої країни, українців, світу. Разом до перемоги не забуваємо донатити Зе Се У, навіть тридцять гривень, навіть дев'яносто, навіть сто. А вам, власне, хочу подякувати за підтримку мого каналу. Бо щодня так само я бачу, знаєте, як на каву, там кинули, там кинули, там. Це дуже приємно. Це як привіт з різних куточків країни. Я бачу вашу подяку і тепло до мене. Спасибі вам. Ваша Maksimuza. До зустрічі.